Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Чесно кажучи, в останній момент включив прямий стрім, отак накинув на себе свою стареньку чорну сорочечку і взявся стрімити, тому що я дуже стомлений. Учора була експедиція, вчора шукали ми підземелля. Шукали ми підземелля, я і люди, які мені допомагають, підземелля в ярах, в лісах Сокирянщини. Я виклав дуже гарні матеріали, раджу подивитися. По-перше, ми знайшли підземелля, це раз. Підземелля в лісі, який краще Карпат. У нас є яри, ліси, які набагато краще Карпат. І ми знайшли підземелля в лісі. Відзняв гриби, відзняв природу, відзняв все, що мені траплялось на дорозі. Тому подивіться, будь ласка, два відео в основній сітці каналу і 5 шортів. 5 шортів. І того я сьогодні виклав 7 відео. Завтра викладу ще решту 5 відео з цієї експедиції. Коротше кажучи, я дуже стомлений, але все рівно взявся стрімити. Взявся стрімити, тому що ситуація набагато серйозніша, чим хтось думає. Ситуація просто підходить до чого вона підходить? До різні. Я скажу просто. От багато хто не думає, що буде далі. От що буде далі? Скажіть, будь ласка. А я скажу, а далі готується різня патріотів в тилу. Нікому нічого ніхто не попрощає. Ні майданівцям, скільки там тих майданівців залишилося ще живих, не вбитих, не посаджених, не загиблих на фронті, ні атовцям, ні нинішнім хлопцям, ветеранам Великої російсько-української війни, ніхто прощати нічого не буде. Повірте. І сьогоднішній інцидент в Харкові, де 43-річний здоровий бугай стріляв з пістолета гумовою кулею 9 мм калібру у ветерана російсько-української війни, якому 22 роки, і він вже без ноги. Вдумайтесь, хлопчик без ноги в 22 роки, да? І цей 43-річний бугай стріляє в нього з пістолета гумовою кулею, той хлопчик без ноги падає, він кидається на нього, добиває ногами, потім падає і починає душити. Ледь люди відірвали.
І багато кажуть, що це конфлікт. І люди, який конфлікт? Нас будуть убивати, різати. Ви що, ще не розумієте? Ви не розумієте, що росіяни готуються до наступу з Білорусі, росіяни готуються до наступу з Молдови. Десь прорвуть фронт, вклиняться в глиб території України, Україна почне розвалюватися. Тому що всі чиновники, депутати, адміністрації, правоохоронці будуть тікати за кордон, де давно у них все готово. Ті, хто не втечуть, вийдуть з караваями зустрічати кого? Зустрічати ослабонітелей, москалів, да? І разом з караваями будуть давати їм списки, кого вбивати в першу чергу. А кого будуть вбивати в першу чергу? Кого? Правильно, майданівців, атовців, ветеранів Великої російсько-української війни, волонтерів і патріотів. Все, списки скрізь готові. Скрізь готові, в тому числі і на моїй рідній Сокирянщині, в Чернівецькій області списки усіх, кого треба убити, готові. Убити, я кажу убити. І скажу чесно, якщо та смерть убити буде миттєва, це буде дуже велике щастя. Нас будуть рвати на шматки. На шматки будуть рвати. І от сьогодні оцей урод, який в Харкові стріляв, потім добивав ногами ветерана, хлопчика без ноги, він показав, що будуть робити з нами. Все. Далі, що у нас? Байка про Трампа, який розвалить Росію. Після 8 серпня закінчується срок ультиматуму Трампа. І що буде робити Трамп? Ядерними томагавками рубати Пітер, Москву? Ні. Трамп буде добивати Росію санкціями. І перше, Трамп взявся за що? Трамп взявся за Індію. 25% мита наклав на Індію. Індія скуповує російську нафту, а потім тою російською нафтою торгує, ще й бізнес робить, наварює добряче на цьому. Трамп хоче покласти край індійському бізнесу з Росії, тому що індійські гроші, які йдуть в Росію, йдуть автоматично на війну з Україною. От якось так. От дві сьогодні такі події. Третя подія – це спецоперація СБУ на одному з аеродромів в Росії. Чи то Краснодарський край, чи то Ставропольський край. Коротше кажучи, на цьому аеродромі спеці СБУ знищили Два літака Су-30 і три літака Су-24. Знищили, знищили, просто знищили, підірвали, спалили. Ось три сьогодні такі новини, що яких я встиг просто побачити миттєво. Решту новин можна пересказувати. Решту новин я і не пересказую, тому що на превеликий жаль, сьогодні дуже багато інформаційних агентств, блогерів пересказують новини за минулі дні, які ми з вами обговорювали. Дискусія в суспільстві, що було в Вінниці. До речі, подискутуємо трошки, да, тому що у нас етер іде 6:45, а я завжди працював не менше 20 хвилин. 20-30 хвилин, 35. Несерйозно, да, закінчувати етер в 6:54. Йде дискусія зараз в суспільстві, що було у Вінниці, що сталося у Вінниці. Пам'ятаєте, як на стадіоні «Локомотив» натовп відбивав мобілізованих? І багато хто кажуть, що це були на стадіоні ухилянти, боягузи, сикуни, а ті, хто прийшли відбивати, то були завербовані російською розвідкою, їм заплатили гроші, в тому числі і пацанам там неповнолітнім, які бігали, да, що половина натовпу була п'яна. Іде дискусія про те, що, на превеликий жаль, у нас суспільство боїться помирати і боїться йти на фронт, а росіяни тиснуть, прорвуть фронт. Ну, я скажу просто свою думку. От я вибачаю, сьогодні стрім буде короткий, тому що я дуже стомлений, але не міг пропустити стрім. Я скажу свою думку, просто думку. Українці не бояться помирати і не бояться йти на війну. Вони просто вже ні в чого, ні в що, ні в чого не вірять. Розумієте? Чому на початку війни військкомати ломились від добровольців? Чому вони ломилися? Чому були кілометрові черги? Тому що люди вірили. А зараз люди ні в що не вірять, тому не хочуть йти воювати. Хто може, відкупляється, хто може, платить, тікає через кордон за бабло, хто не може, ховається. Кого зловили, так, і ведуть на війну. Все. Люди, українці, прості українці, нічого вже не вірять, тому що їх поставили в такі умови, що вони ледь існують. От чому ніхто сьогодні взагалі не каже, а чому прості українці повинні воювати, як вони ледь виживають? Чому не воюють депутати, чиновники, кримінал, блатні приближені, хуї місцевих влад? Чому вони не воюють?
Чому не воюють? Вони жирні, вгодовані, космічні зарплати, судді, прокурори, отакі во рашки, золоті цепи, їдуть відпочивати за кордон на шикарні курорти. Чого ж повинні вмирати прості українці, які навіть не мають що поїсти? Я приходжу в своєму місті Сокиряни скупитися дуже скромненько, саме недорогу, дешеву їду вибираю. І я ще кормлю 4 котів і собаку черниша. Да? Я дивлюся, як люди стоять і вибирають. Дуже багато людей стоять і вибирають, що би взяти подешевше. Що би взяти подешевше. Виручають сокиряни тільки те, що дуже багато людей працюють за кордоном і пересилають своїм дітям, родичам якусь допомогу за кордону, якісь гроші. А так би, якби не за кордон, сокиряни би і контрабанда, да, бо Сокиряни столиця контрабанди в Молдову, люди би руки і ноги попротягували. Коротше кажучи, скажу вам дуже просто. Ситуація в Україні страшна. Страшна, тому що усе підходить до логічного кінця. На превеликий жаль, коли я говорив на Майдані своїм побратимам, давай беремо владу в руки, мене ніхто не слухав. Майдан віддав владу. От в ті страшні дні розстрілу, да, 18, 19, 20 числа, я говорив майданівцям, якщо ми вистоїмо зараз, треба брати в руки хлопців владу, українську владу робити, робити українську міліцію, Українську службу безпеки України, розбудовувати українські збройні сили. Мене ніхто не слухав. Перемогу Майдану майданівці віддали чорношляпим, які стояли на трибуні. А чорношляпі, які стояли на трибуні, привели до влади Пороха, теж чорношляпого, який потім здав владу спокійно. Все. І всі при баблі, так, всі закупилися, скупили все за кордоном, якщо туди рвануть. Ми що будемо робити? От що прості люди будуть робити, якщо, не дай Бог, десь буде окупація, якщо десь щось буде, що руки в нас пусті? Де зброя? Нема зброї. Руху опора немає. Про рух опора вже ніхто не говорить. Да? Пам'ятаєте, місяць назад створити в Україні рух опора. Дехто створює рух опора, дехто роздає зброю. Нас будуть убивати, рвати на шматки. В Сокирянах під номером 1 ваш покірний слуга Ігор Швець. Мене прийдуть убивати першого. І я це знаю. Не тікаю. Давно міг втекти. Від мене кордон за 2,5 кілометра. 3. Не втікаю, не втечу, тому що Тому що у мене три фамілії козацькі: Швець, Холявчук і полковнича козацька фамілія Федоренка. Тому що я бачу очі свого батька, Швеця Миколи Васильовича, який помер 53 роки, Чорнобиль, його з'їв рак. Бачу очі свого дідуся, який чесно воював Велику Вітчизняну війну, три поранення, два бойових ордена Червоної зірки слави, бойові медалі. У мене вся рідня воювала. В моїй рідні ніхто ніколи нікуди не тікав, не ховався, не переховувався. Всі воювали Велику Вітчизняну війну. Моя рідня воювала в Афгані, моя рідня воювала в АТО, я сам майданівець. Тікати я не буду. Ляжу тут, але тікати не буду. Слава Україні і смерть ворогам! Вибачте, сьогодні дуже стомлений. І дякую друзям, пану Сергію Гончару, пану Андрію Блонському, пану Свену, пану Андрію Андрію, пану Роману за підтримку. Вибачте за короткий стрім, дуже стомлений. Тримаємося, брати та сестри. Доброї, спокійної ночі усім.